На сорока трьох економічно активних підприємствах Вінниці несвоєчасно виплачується заробітна плата працівникам. Її в середньому затримують на три-чотири місяці. Станом на перше березня сума боргу склала понад шість мільйонів гривень. Серед основних чинників, які гальмують виплату зарплати, це несвоєчасні розрахунки з підприємствами за надані послуги та виконані роботи. З метою забезпечення контролю за погашенням заборгованості фахівцями Вінницької міської ради здійснюється щоденний моніторинг понад трьох сотень підприємств.
За даними моніторингу, з початку місяця в рахунок погашення заборгованості виплачено два і дві десятих мільйона гривень і залишок заборгованості складає біля чотирьох і двох десятих мільйона гривень. Разом з тим, за даними моніторингу, очікувана заборгованість із виплати заробітної плати на перше квітня біля семи і вісім десятих мільйона гривень.